Виконуємо номер шістсот п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За двадцять хвилин автівка подолала тридцять шість кілометрів. Скільки кілометрів подолає автівка за п'ятнадцять хвилин, якщо рухатиметься з тією самою швидкістю? З умови задачі відомо, що за двадцять хвилин автівка подолала тридцять шість кілометрів. Знайдемо, скільки кілометрів подолала автівка за п'ять хвилин. Для цього тридцять шість поділимо на чотири. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять кілометрів. І пояснюємо. Подолала автівка за п'ять хвилин. Нам необхідно, стоїть питання, скільки кілометрів подолає автівка за п'ятнадцять хвилин. Якщо за п'ять хвилин вона подолала дев'ять кілометрів, то за п'ятнадцять в три рази більше. Для цього дев'ять множимо на три дорівнює двадцять сім кілометрів. І пояснюємо. Подолає за п'ятнадцять хвилин. Записуємо відповідь. Відповідь двадцять сім кілометрів. Номер шістсот п'ятнадцять виконано.